Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Вередливі жабки. Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина, невелика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Так би жити й поживати, та чомусь одного дня почала вередувати дружна жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні, на лататі ніде й сісти. Буркотіли цілі дні жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край, там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати, гадати? Швидко все забрали з хати, в хуру коника впрягли, хто що може потягли. Йдуть і йдуть, стомились дуже, та скінчилась довга путь. Ось нарешті й та калюжа, оселилися й живуть. Жабка діти, жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ще до осені далеко, час минає спроквола. Тільки враз жахлива спека дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа, менша й менша є щодня. Гірко плачеться і тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ой, рятуйте, ми загинем, що робити без води? І надала ж лиха година переїхати сюди. Геть звідсіль! І в тую ж нічку, тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили. Ранок весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня.
От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.